На Феліпе Фелісіо. Пішло вкидання Феліпе Фелісіо. Хондак з ним грав максимально щільно і вибив м'яч Данило в напрямку Шестакова. От у порівнянні з Шестаковим Микола Гайдучик все ж таки, мабуть, такий фактурніший футболіст. Але Михайло дуже багато рухається, дуже багато себе пропонує. Дахновський, хороша подача. Пасіч головою, скидка, удар, гол! один нуль. Верес на двадцять сьомій хвилині відкриває рахунок у цьому матчі. Блискуча комбінація. Ось він, Михайло Шестаков. Теж ветеран команди, як і Богдан Когут, забиває. Сьогодні вже забив Верес. Подивимося, якою буде відповідь Левадії на цю хвилину у турнірній таблиці. Так, перемога Вересу дає три очки. Перемога чиста, не в серії пенальті, а перемога в основний час. І на цю хвилину за балами Верес наздоганяє Ворсклу, обходить Полісся. Але це якщо дивитися на турнірну таблицю онлайн. Шарай непогано проходить, Шарай віддає передачу. Шестаков був готовий вже заносити м'яч. Знову ж таки на п'ятачку, ось так в ворота суперника. Пасіч головою зіграв. Близніченко. Проходить двох суперників Андрій Близніченко. Непогано рухається у центр. Близніченко, його передача. Хотів підключити Лебеденка. Лебеденко от зараз може бути підключений. От так спонтанно виник цей епізод. Виходить Карл Андре Вальнер, вибиває м'яч за межі футбольного поля. От якраз всі вершки зібрала Левадія в позаминулому сезоні, а в попередній кампанії там Флора було сильніше. Зараз Аджірі, хороша передача, в принципі, в центр. Яковлєв м'ячем заволодів, скидка у центр, удар, і Коркодим рятує свою команду. Мавритіч, Тім Мавритіч, словенець, він пробивав. От зараз момент, момент, який у Левадії і Феліпе Фелісіо не використовується нагоду, але арбітр все ж таки, все ж таки призначає пенальті. Владислав Шарай збивав Аджірі у цій ситуації, і це одинадцятиметровий на тридцять четвертій хвилині. Фелісіо проти Коркодима. Коркодим проти Фелісіо. Що тут можна ще додати? Отже, пенальті виконує Левадія.
Бразилець Феліпе Фелісіо, дев'ятий номер, розбігається, б'є, і це один один. тридцять п'ята хвилина. Нічийний результат встановлюється в нашому матчі. Дарувати супернику подібні моменти, мабуть, не слід. Ну що, Левадія відповіла. Я не скажу, що перед цим якісь моменти створювала команда. Владислав Шарай ще й жовто отримав. Ось тут уже пенальті в протилежні ворота призначає арбітр із Киргизстана. Ну що, подійна така двох-трьох хвилинка. Буде виконувати капітан, буде виконувати Валерій Кучеров. Вальнер ж таким чином отримує жовту. тридцять сьома хвилина поєдинку. Є у Вереса можливість одразу ж вийти вперед після пропущеного м'яча. Перевіряє все арбітр по периметру, чи хто бува не зайшов туди. І Кучеров, він пробиває без шансів для Вальнера, як увалив. Вальнер був безсилим. Дуже хороший такий удар, і потужний, і точний. Андрій Близніченко розіграє з Кльоцом комбінацію. І зараз от йде подача туди в район одинадцятиметрової позначки Шараї. Непогано, Дахновський у чужому штрафному майданчику. Дахновський б'є по воротах, рикошет, і це гол. Це три один. Дивимося, наскільки невдало зіграли футболісти Левадії у власному штрафному майданчику. Тут не став би звинувачувати голкіпера. Карл Андре Вальнер реагував. Яковлев, можливо, претендент на заміну. Давно ми не називали його прізвище. Ну, от зараз хотів обігратися із партнером, із Ларсеном. Тут порушення правил. І це, можливо, навіть перша жовта буде для Феліпе Фелісіо. Дістається Савчуку. Ну так, і вперше арбітр Дайрбек Абдулдаєв. Ага, червона навіть картка. Ну, грубо, грубо зіграно. Нічого не скажеш. Дмитра Поворознюка на футбольному полі. Це у нас така інтрига, вийде чи не вийде. Додаткова інтрига. Розіграли швиденько Кльоц і Дахновський, по-моєму. Де подача від Дмитра, від Дмитра Кльоца. І ще один удар із за меж штрафного майданчика. Не забив. Микола Квасний, здається, бив. Ні, Дахновський ось тут. Він лишився на лівому фланзі, а там Кльоц розігрував комбінацію з Пасічем. М'яч вдалося Натура перевести і пропустив дуже логічно Сокаріус. Яковлєв подає. А тут тільки Лебеденко. Удар по воротах. Ну так, удар для статистики пробивав Сакаріус. Артур Сакаріус, який вийшов на заміну. Зовсім молодий хлопчина Сакаріус.
Ну і все, нічого не компенсовує арбітр. три один. Сьогодні Верес сильніший за Левадію. Шестаков, Кучеров і Дахновський забивали. Все ж таки хотів би відзначити сьогодні і Віталія Дахновського. Він на той гол заслужив, хоча, можливо, перепишуть як автогол Ларсена. Фелісіо забив з пенальті в першому таймі у Леваді. Була червона картка від Тіма Мавретіча. І загалом Верес сьогодні сподобався. Загалом Верес сьогодні здобув заслужену перемогу, першу перемогу на турнірі BGV WinterCup дві тисячі двадцять три.